Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо розгляд українського космогонічного міфу, який виклав Сергій Плачинда. Минулого разу ми зупинилися на тому місці, де говориться про народження Дажбога і Живи. І це місце, як ми тоді сказали, говорить про те, що була виконана місячна карма. Тобто, що оскільки Дажбог і Жива собою являли е, прообраз першої боголюдини, і до того прообразу можна було досягнути тільки тоді, коли ті помилки, то те зло, яке людина в, на етапі свого розвитку творить на землі, воно було виправлене, тобто виправлена карма, місячна обов'язкова карма. І це тільки тоді могло стати моментом цього народження. Живе і Дажбога і Живе. І далі, якщо йти по змісту, по логіці, виконана місячна карма, значить далі мала б виконуватися сонячна карма. І тут постає питання, а що таке сонячна карма? І чим вона відрізняється від місячної? В чому відмінність цих двох речей? Ну, тут можна сказати, що для прикладу можна взяти це те ж саме десь умовно, уявно, чим відрізняється маленька дитина від дорослої людини. Поки дитина маленька, вона досліджує слід, світ, вона пізнає цей світ, але пізнає за допомогою помилок, за допомогою руйнації, за допомогою всього недосконалого. Тобто дитина робить всякі неприємні батькам речі, вона лізе в болото, вона ломить іграшки, вона з кимось б'ється, вона з кимось сперечається. І це є абсолютно необхідна умова для того, щоб дитина цей світ пізнала і щоб вона прийшла сама до розуміння, хоч до якогось розуміння, що таке хороше, красиве, правильне і що навпаки.
Е, у вальдорфській педагогіці, у вальдорфському садочку безпосередньо, який базується на <clears throat> засадах духовної науки, на засадах антропософії, там діти, які приходять у вальдорфський садочок, вони обов'язкові, обов'язково умова, вони повинні мати змінний одяг для того, щоб дитина, коли виходить на прогулянку, щоб вона лізла в болото, щоб вона пізнавала воду, щоб вона пізнавала е, все те, що, чого батьки бояться, чого вони не дозволяють дітям робити, то чи помастишся, чи впадеш, чи ще що-небудь. <clears throat> І от саме в цьому суть розвитку на першому етапі. Коли ж людина починає сама розуміти, що таке добро, що таке зло, тоді вона з такого егоїста-руйнівника, який все тільки бере для себе і, і досліджує за допомогою руйнації, вона поступово переходить на рівень людини, яка може уже щось віддавати і творити. І таким чином стає на шлях Бога-Творця. Е, тут, до речі, е, можна відповісти на одне питання, дуже цікаве, яке е, надходить в наших дописах. А оскільки з технічних причин ми на деякий час призупинили нашу рубрику «Питання-відповіді», то тут можна якраз це питання, на це питання дати відповідь у контексті оцього, цієї розмови, яку я зараз веду. Це питання звучить отаким чином. Питання написано в зв'язку з тим, що в одній з передач ми говорили про те, що зло було дано духовним світом людині для того, щоб порушити рівновагу, і через порушення рівноваги людина почала рухатися до свободи, а далі від свободи до любові. Ну, хто дивиться наші передачі, ви мали би пам'ятати цю, цей наш, цей, цей наш запис. І от виникло тут таке питання, навіть не питання, а такий коментар одного шановного дописувача, постійного, до речі, дописувача, у нього так, так цей коментар звучить. Агні йога каже трошки інакше. Зло не затримка у дух... Зло – це затримка в духовному розвитку. І поступальний розвиток можливий тільки в рівновазі інь-янь. Літак не може летіти без одного крила чи з одним куцим крилом. Шановний дописувач цілком правий, так воно і є. Справжній розвиток – це тоді розвиток, коли він урівноважений. Але тут постає питання, а як до цієї рівноваги дійти?
Тобто людина, так само як дитина, зразу не народжується досконалою. І до досконалості довгий шлях. І оцей шлях якраз базується на тому, що на початку для того, щоб прийти до уміння оцієї рівноваги, оцієї досконалості інь-янь, мусить бути, я б так сказав, зовнішня мотивація. Мусить бути мотивація, яка базується на пристрасті, на бажанні щось здобути, тобто на, на, на силах егоїзму. І тільки коли людина, і ця мотивація, зрозуміло, творить зло. І тільки коли людина через кармічні е, постійні народження опрацьовує це зло і приходить до розуміння, що зло не веде до розвитку, зло тільки розкриває свою структуру, що зло – це є руйнація, тільки тоді людина може одержати іншу мотивацію. Мотивацію з позиції мудрості. І тільки тоді, коли ця мотивація є з позиції мудрості, то людина тоді може розвиватися не через біль, а через мудрість. Якраз те, що написав шановний дописувач, через, через рівновагу. І те саме говориться в нашій легенді, що спочатку було порушення, було перший етап, це коли було, було в еволюцію людства вклинене зло, його треба було переробляти, опрацьовувати, і для цього сталося, стався закон карми, наступив закон багаторазових втілень для перероблення зла. І коли людина через ці втілення піднялася, опрацювала, зрозуміла, вона і закон карми, такої примусової карми, став непотрібний, стає непотрібний. Людина відпрацювала цю, цей шлях, і цей шлях називається місячна карма. І перед нею відкривається інший шлях – шлях божественного творення. Шлях божественного творення – це є сонячна карма. І він полягає в тому, що якщо раніше людина все, що робила, вона робила неправильно, і потім ці помилки мусила виправляти через біль, через страждання, то тепер, коли людина е, і таким чином пізнавати закони буття, закони Всесвіту, закони життя, закони моралі, то тепер, коли наступає період сонячної карми, людина вже, вона вже все, що вона робить, вона наперед бачить наслідки цього і несе за це повну відповідальність. Так як доросла людина несе за себе відповідальність, а дитина ще відповідальність не може за себе нести. І от виходячи з цієї сонячної карми, людина поступово починає рухатися у бік, у бік Бога-Творця.
В той бік, в який і призначене, призначений зміст нашого розвитку і взагалі будь-якого розвитку в цьому світі. Тому що, що таке людський розвиток? Він почався з згустка тепла, можна сказати, практично з нічого, і розвивається до того часу, і поки це був згусток тепла, поки це, це тепло ущільнювалося, поки вона метаморф... робила метаморфозу з одного стану в інший, це був розвиток, коли зовнішній світ опрацьовував людину як я опрацьовував людину ззовні. Закони працювали на людину ззовні. І тільки коли людина здобула цю мудрість, коли вона пройшла, проходить, пройде оці закони місячної карми, вона зможе творити сама з себе і, відповідно, нести відповідальність за свої вчинки. Тобто людина стане творцем і сама зможе творити новий космос. Отак, як вона була втворена з старого космосу і розвивається в нашому космосі сучасному, так вона зможе йти далі і еволюційний розвиток підхопити як естафетну паличку і творити новий космос. Якщо творити новий космос, значить і мають бути опановані найголовніші закони для творення цього нового космосу. Тобто найперше, що людина має на цьому шляху навчитися опановувати, пізнавати закони як творець, як Бог-творець. Це закони формування простору. І саме про це говориться в легенді, коли кажеться: «Дажбогу і живі, ідіть і засівайте поля житом, пшеницею, гаями, лісами і всім опрацьовуйте, опрацьовуйте простір». І навіть те, що ми бачимо от на, на цій схемі, де знаки зодіаку відповідають духовним ієрархіям, видно, що наступний знак, після того, коли людина досягнула рівноваги, оцей знак, знак, він називається традиційно знак Скорпіона, і він відповідає духам форми. І духи форми, насправді, це є ті ж самі духи простору. Тому що все, що ми бачимо у трьохмірному просторі, має форму. Звичайно, бувають форма і без трьохмірного простору, наприклад, форма мови. Але, по-першому, за цим стоять відсталі духи форми. А найголовніше, що саме форма у трьохмірному просторі дозволяє людині розвивати, усвідомлювати саму, свою самосвідомість, своє «я». Тобто саме тому, що ми бачимо форми в трьохмірному просторі, ми можемо розвивати наше «я». І тому оцей знак, який відповідає духам форми і стоїть далі після, після оцього знаку ем, урівноваженої ваги.
Е, якщо ми подивимося, то цей знак, знак Скорпіона, дуже подібний на цей знак Діви. От такі ж самі, ем, такі ж самі рухи вниз, вверх. Тобто оцей знак, він, як ми пам'ятаємо, він відповідав у нас, він стався тоді, коли стався закон карми. Тобто якраз карма – це те, що людина йде вниз, народжується в земному, в земній реальності, потім піднімається вверх і знову йде вниз. І таким чином, працюючи в такому напрямку, вверх-вниз, людина починає опрацьовувати карму. Чому ж ці знаки так подібні? А тому що е, над простором або в просторі, або з формами людина вже починає працювати в, в тоді, коли ще опрацьовує місячну карму. Як говорить духовна наука, людина, яка готується війти в світ, готується народитися, вона обов'язково з вищими духовними ієрархіями працює над простором, над тими локаціями, над тими місцями, де вона буде проживати, де вона буде розвиватися, і вона до цього має пряме відношення. Тобто вона ще не перебуваючи навіть в, в парадигмі сонячної карми, вона вже працює над простором. І тому, з тою, ну, і безпосередньо не тільки тому, але в тому числі, ці знаки мають таку подібність. Ну і далі по нашій легенді сказано, що Жива і Дажбог засівали землю житом, пшеницею і всякою пашницею, але нічого не росло і не родило на землі без світла і без тепла. В пітьмі бродили люди, Дажбогові діти. І мали вони сконати від голоду й холоду. І запитували вони богів, навіщо ви нас на світ народили? Це говорить про те, що що таке без світла і без тепла? Це значить без сонця. А сонце – це є символ часу. Це те, що найближче пов'язано до часу. І тут говориться про те, що після того, коли на, на шляху сонячної карми людина опанує закони простору, закони творення Всесвіту, вона повинна і опанувати закони часу. Але про це ми поговоримо наступного разу. Дякую за увагу.